Сьогодні у Полтаві до Дня батька, який в Україні щорічно святкується у третю неділю червня, ми презентували екскурсійно-туристичний маршрут «Тато – захисник своєї сім'ї та країни». Мужність і відвага українських воїнів надзвичайно вражає. Сьогодні весь світ захоплюється нашими Збройними силами України, нашими справжніми героями. І кожна їхня перемога, на жаль, оцінюється ціною власного життя. Життя, яке вже назад не повернеш. Сьогодні полтавці, пошановуючи героїв, перейменовують вулиці на їхню честь. Ми зосередили свою увагу на героях-батьках, ті, яким вдалося народити дитину і дати їй початки виховання. Ми мандрували вулицями Володимира Кисельова, Юліана Матвійчука, Павла Іващенка. Ми зупинялися біля меморіальних калинових алей міста, які упорядкувались біля ліцею номер один. Зупинилися ми і на Каштановій алеї, що знаходиться на проспекті Віталія Грицаєнка, Героя України, який мав позивний Гоголь і е, який дуже любив гуляти повз музею Івана Петровича Котляревського. Е, вшанували ми пам'ять і Юліана Матвійчука, адже саме чотирнадцятого червня йому виповнилось тридцять п'ять років. Біля музичної школи Альма-Матер Юліана Матвійчука хлопчина, який іде за ним як за батьком, навчається скрипці в музичній школі, так само як Юліан вчиться малювати, і так само як Юліан захоплюється співами і історією нашої Полтави. Оцей спадок, який хлопці залишають нам, він вартий того, щоб ми знали своїх героїв не тільки е, в, е, з телебачення, з телеекранів, але і рухаючись вулицями міста.